Маша, він просив мене називати себе своїм хазяїном.
Під час сексу?
Ні, просто в повсякденному житті я твій хазяїн, ти моя власність. Я кажу: ні, я не твоя власність. Його це дратувало. І я мусила казати, що я його власність, щоб його не вводити в стан агресії якоїсь.
Чекай, Оля, ти говорила йому, я твоя власність?
Я йому підтверджувала той факт, бо для мене це було дико. Типу, я йому кажу, я не твоя власність. Ні, кажи так. Я кажу, добре, добре.
Чому? Як він це пояснював?
Того, що він хотів домінувати, він не пояснює це нічим.
Людина серйозно хотіла, щоб ти вдома казала: хазяїн, хочеш борща?
Ні, можливо, він і хотів таким чином, але, типу, просто на питання, хто твій хазяїн, я мала відповідати ти. І коли він питав, ти моя власність, я мала казати да.
І навіть ці моменти не змушували тебе зібрати валізу і піти. Це ж дуже принизливо.
Це дуже принизливо.
Це називається аб'юз, Оля.
І це неможливо.